Доброго дня усім! Сьогодні у нас 22 червня. Хотів показати грушу на підщепі дика груша з використанням інтеркалярної вставки пірогном. Дуже цікава технологія, наша українська розробка. Хтось її хвалить, хтось її недолюблює, але в цілому мені дуже подобається підхід, оскільки груші менш вимогливі до вологи. Тут у нас пів гектара груші, вони, як бачите, ось долина отам, і звідти постійно згори вниз опускаються холодні маси. І хотів показати, це сорт груші ноябрьська. В цьому році у нас були дуже значні зниження температури, там до мінус 8 опускалась температура. І ось у нас сорт груші ноябрьська на підщепі дика груша, да, із вставкою. І хотів показати, як виглядає взагалі цей садок. Сад молодий, він посаджений у 2022 році, здається, точно не згадаю, але тут по місцю були вирощені дика груша і вже висаджені вони як окулянти, на них вирощена вставка, і на цю вставку вже були приокульовані культурні сорти. Тобто тут була груша ноябрьська, це основний сорт у даному саду, але також тут були і інші сорти. От, до речі, проходив, показую сорт вижниця. До речі, сорту вижниця абсолютно немає, тобто вони все вимерзло. Це нам каже про що? Про те, що теж треба підбирати сорт в залежності від своїх умов, свого регіону. Хоча сорт вижниця дуже класно себе показує при нормальних умовах, але бачите, цього року не дало взагалі ніяких плодів, хоча цвітіння було гарне. Ми поставили її як сорт запилювач у кожному рядку. Тут, бачите, будемо проводити прокошування скоро, прямо десь на днях. А в рядку вже провели скошування, тому що тут сад ще молоденький, є такі от дерева, щоб не підпалити їх гербіцидом, то проводимо скошування. Ось, до речі, так виглядає вставка. Ось вона. Так виглядає вставка. І на цю вставку будемо окулювати це такі підсадки, які не пішли у ріст спочатку, да, були випади. Тому що от хочу показати, до речі, такий от мінус щеплення на вставку. Не знаю, можливо, вставка підмерзла, чи можливо щось не так із самим кореневою системою самою, не знаю. Але отакі от дрібнолистість, можливо, хтось знає, що це, підкажіть. Тому що дуже ось два дерева попалось. Тут не було проведено ні обробку гербіцидами, тут не було проведено ніяких інших операцій. Можливо, десь на вставці якісь несумісності проявляються, не знаю. Але така от ситуація. А це у нас ось такий вигляд мають дерева. Бачите, тут ось ознаки того, що Були, ось дивіться, що були дуже значні зниження температури. Перші листки, ось дивіться, який вигляд мають. Їх покрутило від морозу дуже сильно. І така ситуація, до речі, не тільки на груші цій, а спостерігається і поруч на сорті Айдаред, на сорті Моді, на сорті Чемпіон. Саме перші листки уражили сильно. Ось вони, бачите, отаке. Це підморожування. Можливо, у когось такі перші листки утворюються, то щоб ви знали чому. А бачите, закладка яка. Тут було дуже сильне цвітіння, дуже класно вона цвіла, але заклалося, ось бачите, тільки кілька груш. Оце от все було покрите квітками. В кожній, бачите, в кожному місці по одній груші, в кожному суцвіті позалишалося. Оце в основному ті, які цвіли найперші. Ось є дві, бачите, є дві груші. Але що хотів сказати, чому знімаю дане відео, тому що зараз дуже активно почалося заселення листоблішкою. Як вона виглядає, можливо, хтось дивиться і не розуміє, чому в нього чорні груші. Ось місце, на якому ця листоблішка живе. Основа однорічних гілок. Однорічних бруньок. Бачите, при основі однорічних бруньок. Ось вона. Ось це листоблішка. Ось. І ця листоблішка утворює таку чорну камідь, яка потім, липка камідь, це побічні продукти її життєдіяльності, яка потім, до речі, заважає, утворює сажистий грибок, дерево стає чорне. І після того, як дерево вже чорне, то йому вже дуже важко допомогти, цю камідь важко змити. Тому, як правильно боротися із даним шкідником? Тут вам допоможе, звичайно, якийсь продукт системної дії, можливо, це якісь авермектини, абамектини, можливо, якийсь сорт, можливо, не сорт, перепрошую, препарат Мовенто. Так само гарно працює. Так само звичайні піретроїди, Нурелде, але це такі вже препарати, які дуже шкодять і тому, хто наносить, шкодять і саду, і екосистемі. У нас тут, до речі, використовується більшість біологічних препаратів для того, щоб не травити корисну ентомофауну. До речі, ентомофауна корисна, це у нас сонечка. Вони дуже гарно поїдають листоблішку. Ось бачите, така от ситуація. Також тут в цьому році через те, що були дуже значні похолодання, а потім потепління і багато вологи, це дуже класна погода для розвитку бактеріозів. Ось бачите прояви бактеріозу, але з бактеріозами ми справляємось поки. Боремося з ними різними препаратами. Даємо, кому цікаво, напишіть в коментарях.
Прокоментую чим і коли. Тому що дуже важливо спрацювати по бактеріозу на самому початку його розвитку, тому що пізніше вже, коли вже значне, ось бачите, ось тут десь зачатки якісь чорного, на пагонах десь зачатки чорного. Але в цілому тут спрацьовано, все вже поборолися. Розвиток як такий молодих листків пагонів вже таких немає багато, тому значно менше воно поширюється. Ось бачите, груша однобока утворилась. Тому важливо боротися із цим вчасно, робіть все вчасно і все буде добре у вас. А стосовно листоблішки, спочатку от саме важлива операція, яку треба зробити перед боротьбою з листоблішкою, це змити її оцю липку камідь. Тому що якщо ви камідь не змиєте, то дуже велика ймовірність, що вона просто переживе якась частина вашу обробку і потім будете мати проблему ще із стійкою до такого препарату, який ви внесли перед цим, будете мати стійку популяцію листоблішки. На наступний рік, яка відродиться і може успадкувати цю стійкість, і ви будете мати потім дуже великі проблеми, оскільки багато хто каже, що від листоблішки там щось не спрацювало. Так, тому що ви спрацювали від листоблішки недостатньо сильно, недостатньо часто і ось бачите, і будете мати такі проблеми до тих пір, допоки не будете комбінувати різні препарати, оскільки ця резистентність у листоблішки, їх багато поколінь, вона дуже сильна. А ось, бачите, ось це було щеплення минулого року, окуліровка, ось брунька культурного сорту, бачите. Це ось у нас 20 см, ось 20 см у нас вставки пірогнома. Це ми зараз приберемо і лишаємо культурний сорт. Культурний сорт у нас тут так само підщеплювали ноябрьську і підщеплювали сорт RX 1247 або Дельбар'ю. Тому що дуже теж цікавий непоганий сорт. Хочеться мати якісь різні варіанти в себе в саду. Ось, бачите, тут так само була проведена окуліровка. Ось вона. Видно. І от з неї вже пішов культурний сорт. Ось. Досить потужний гарний розвиток. А ось варіант той, за який я, бачите, показав на початку відео, що є теж несумісність якась. Не знаю, з чим пов'язано, також це враховуйте. Можливо, я якусь інфекцію заніс, коли щепив, теж може бути, від цього ніхто не застрахований. Але в цілому дерева от мають такий вигляд, тому що я близько знімаю, хочеться показати. Тут схема посадки 4 на 2 метри. Бачимо, що є дерева, які, вон, бачите, так само дрібнолистість чомусь проявляється, не знаю. Є дерева, які вже досить гарно навантажені, як на третій рік дереву, це досить непогані дерева.
Але хочу сказати, що це третій рік після щеплення, а після посадки вже четвертий рік. На цей час можна було вже отримати, якби це айвова підщепа, вже <laughs> готовий сад, звичайно. Але в ньому є мінус, що треба багато поливати. Якщо у вас є можливість лити, звичайно, тоді найбільш логічним варіантом є алича. Ой, алича, тьфу, айва, перепрошую. Але айва досить вимоглива. Тому наш варіант теж. Але він, до речі, більш довговічний. Цей варіант теж має право на життя. Ось. Знову листоблішка. Боролися з ним абамектином, казав, не казав. Перед цим робили обмивку мікроелементним препаратом на основі магнію, мікроелементів і мішали це все з калієм. Саме основна задача була це розчинити дану, зняти оболонку з шкідника. Ось такий садок. Бачите, там от трошки є випади, тому що чим нижче, тим більше було дія морозів. Але в цілому непоганий садок, непоганий варіант як для присадибної ділянки. Тому всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якусь інформацію, можливо, яка вам цікава, пишіть в коментарях, буду коментувати. Всім гарного вечора. До побачення.